Старт по готовності. Готов? Джигі. Джигі.
Стойте, руки на стену ведите.
Так. Дивимось. Білий, Білий Віталій на білому Баджадж ен ес двісті. Приймав участь на першому етапі і катає третій сезон. І півтора з них займаються джимханою, але це більше. Заняття раз в тиждень-два, регулярні тренування, катає третій сезон, півтора з них займаються джимханою. Ну, в общем, коротше, красавчик. Двічі написав текст, ми його двічі зачитали, і він їде другий заїзд. Дивіться, як він припіднімав мотоцикл, щоб не збити конус, но збив конус. Дивимось розворот, вписався, притул, притул до конуса, но в'їхав. Фотографи на поготові, вони вже знають місця, де вона закладає круто мотоцикл наш райдер. Нагадуємо, що ми їдемо змагання з мотоджимхани. У нас проходить третій етап Кубка Києва і, не побоюсь цього слова, всієї України. Самі топові змагання з мотоджимхани. Дивимось на фініш. Райдер показує час, хвилина нуль три, два, п'ять.